Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Michi, серія Can на цоколь H B три H B чотири з температурою світла п'ять тисяч п'ятсот кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться інструкція, дві світлодіодні лампи і також перехідники на цоколь. Лампи потужністю, як заявляє виробник, сімдесят п'ять ват. На кожній лампі використовується по дванадцять потужних світлодіодів. Корпус лампи практично повністю металевий, крім посадочного цоколю, він з пластику. На кожній лампі також використовуються по дві системи охолодження, активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму. Живлення можна під'єднати як дванадцять, так і двадцять чотири вольти. На дроті підключення є невеличкий ось такий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має біл-, білий колір світла. Заявлена температура кольорна п'ять тисяч п'ятсот кельвін. Потужність самих ламп, нагадаю, сімдесят п'ять ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу, для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.